Вітаю, це Mykola Karchevskyi. Радий представити вам третю версію інтерактивного довідника «Протидія злочинності в Україні. Інфографіка». Визначальна характеристика цієї версії – інтеграція регіональних даних. Як і попередні версії, третя містить статистичні показники щодо протидії злочинності на загальнодержавному рівні, але не обмежується цими показниками. Звернувшись до Офісу Генерального прокурора України та Державної судової адміністрації України, ми отримали регіональні звіти форми один про обліковані кримінальні правопорушення, форми шість та сім про осіб, притягнутих до кримінальної відповідальності, та е, склад засуджених. Ми опрацювали ці відомості, сформулювали відповідні набори даних та пропонуємо тепер аналітичні інструменти для роботи з ними. Е, примітно, що довідник оперує вже набором даних у обсязі більше десяти мільйонів показників. Перша версія, починали ми з близько дев'ятисот тисяч, в другій версії було трошечки менше півтора мільйона, зараз в нас більше десяти мільйонів показників протидії злочинності в нашій країні. Ну і, власне, аналітичні інструменти, які ми пропонуємо, це головним чином конструктор візуалізації та генератор фонових картограм. Конструктор візуалізацій працює так, як і раніше. Єдина особливість тепер, перед тим, як починати будувати візуалізації, обирати показники для дослідження, обирати період часу, обирати розділи особливої частини статті, необхідно задати просторовий параметр або Україна, або адміністративно-територіальні одиниці нашої країни. Ну, найбільш цікавим моментом третьої версії є, звичайно, побудова регіональних картограм. Вони будуються на підставі трьох наборів даних, або дані про обліковані кримінальні правопорушення за десять останніх років, або відомості про обліковані та про засуджених осіб, інтегровані разом, але за період з сімнадцятого по двадцять другий рік. Ну, це пов'язано з особливостями термінів зберігання відповідних регіональних звітів. Ну і в окремий сет, в окремий набір даних ми виділили дані Держкомстату щодо змін чисельності <clears throat> України по регіонах. Як е, працювати з картою? Тепер, що ви бачите на екрані, е, ця карта представляє собою, відповідно, за проміжок часу з тринадцятого по двадцять другий рік, по всіх розділах, по всіх статтях розподіл показника облікованих кримінальних проваджень. Ми можемо визначити розділ, наприклад, отак розподілені кримінальні правопорушення, облік кримінальних правопорушень проти власності у дві тисячі чотирнадцятому року, році був. Можемо обрати також конкретну статтю і побачимо розподіл обліку кримінальних правопорушень, передбачених статтею сто вісімдесят п'ятою. Можемо представити цей показник у контексті чисельності населення, додати флажок і довідник, використовуючи дані про чисельність населення, обрахує із розрахунку один на сто тисяч. Можемо представити відомості у відсотковому вигляді від іншого показника. Ну, спробуємо, що буде. Всі регіони помічені сто відсотків, тому що і показник для дослідження, і базовий обрано однакові. Давайте оберемо для дослідження показник, наприклад, повідомлено про підозру, і побачимо, як в дві тисячі чотирнадцятому році регіонально розподілився показник, що характеризує відношення кількості проваджень, у яких повідомлено про підозру, до кількості облікованих у регіоні проваджень. З другим набором даних є можливість оцінювати значно більшу кількість показників. Тепер в цьому наборі даних можна оцінювати не тільки показники, що стосуються обліку, але й показники, що стосуються засуджених осіб, застосованих кримінальних покарань, складу засуджених осіб і так далі. Знову ж таки, зберігається можливість побудови візуалізації у контексті чисельності населення, а також побудови відносних фонових картограм в залежності одного показника від іншого у відсотковому вигляді. Також, це скоріше з естетичною метою, ми передбачили можливість зміни різних провайдерів картографічної інформації залежно від обставин, де ви плануєте використовувати отримані картограми. Кольоровий, світлий або сірий фон відповідно.
Щиро дякую, шановні колеги, за інтерес до нашого проєкту і бажаю вам плідної роботи та міцного здоров'я. Всього найкращого.